Десь в Україні жили собі два фермери і мали сусідні поля. Пройшла посівна, засіяли поля пшеницею, почала пшеничка давати сходи. Та якось із погодою не склалося. Дощів немає, сонце пече. Один з фермерів що тільки не робив, навіть у бубна стукав, нічого не виходить. Хмари проходять повз, а на полі сухо. І як справжній українець вирішив поцікавитися, як же у сусіда справи. Дивиться, та сама ситуація. От пішов наш фермер до сусіда бідкатися. Сусіде, щось із погодою не склалося цього року. Є таке. Мм, так. Ха-ха. Сусіде, що там таке? Отримав відшкодування за перевищену температуру та нестачу опадів. Як це? Я купив технологію захисту від компанії Сингента на сто гектарів посіву та отримав можливість участі в програмі «Метеозахист». Якщо буде занадто мало опадів або надзвичайно висока температура, я отримаю відшкодування. Це мій надійний захист від несприятливих погодних умов у період цвітіння та наливу зерна. Цікаво, а як ця програма працює? Дуже просто. За кожен градус, що перевищує граничний рівень, я отримую відшкодування у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми, яку я витратив на насіння та засоби захисту рослин. Якщо рівень опадів менший за граничний, також нараховується відшкодування за їх нестачу. Взагалі, я можу отримати повернення до ста відсотків моїх витрат, якщо погодні умови будуть украй несприятливими. Відшкодування розраховується лише за даними незалежних метеослужб. Аби точніше визначити погодні умови, вони використовують сітку погодних точок з кроком приблизно тридцять кілометрів. Дані вираховуються на підставі середніх значень найближчих метеостанцій. Це передові світові технології. Стати учасником дуже просто. Потрібно тільки заповнити анкету та надати копії накладних. В анкеті треба обрати культуру, страховий період, найближчу точку метеоданих та внести загальну суму витрат на товари компанії Сингента. У разі настання страхового випадку відшкодування автоматично зараховується на банківський рахунок після закінчення обраного періоду. Ще до початку збирання врожаю та без оглядів посівів. А потім... Сусіди, ви куди? Купувати технологію захисту від компанії Сингента, щоб взяти участь у програмі наступного сезону. Метеозахист. Просто, надійно, прозоро.